Усім привіт! Є в наявності телефончики, приїхали біля тридцяти штук. Зараз всі покажу і потім покажу окремо, які будуть в наявності. Все. По окремо кожну модельку на відео покажу, розкажу. Так, це що в нас? Redmi Note дванадцять, ось такий варіант. Окремо потім кожну модельку достану, покажу, розкажу все, як має бути. Так, чікс. Що у нас дешевий бюджетний буде Nokia. Далі дев'ять А. Буде таких дев'ять А пару штучок. Простий такий варіант. Поїхали далі. Так, Moto E шість чи E шість S, по-моєму. Так, що у нас? Huawei Y шість. Дальше. Note сім такий. сім А Redmi. Так, це у нас Huawei P Smart, мабуть. Всі телефони відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Ось такий J шість плюс або J чотири плюс. Все відправляю новою поштою. Буде знизу е, силочка на телеграм-канал, там можете додатись, там приймаю замовлення. Honor сім чи Honor вісім S, точніше. Це моделька. Знаходимося у місті Рівному. Redmi дев'ять C такий ще є, досить непоганий, простенький, тридцять два це ніби. Е, Samsung J, J три, мабуть. Зараз всі буду оглядати, точніше. Redmi сім А. Деякі телефончики, можливо, помиляюсь. Ось такий Redmi Note десять, по-моєму. Такс. Nokia такий бюджетний. Це до двох тисяч буде. Так, поїхали далі. Далі у нас тут це що? Техно, якийсь бюджетний такий телефончик.
Samsung, певно, що J три, сімнадцятий рік. Redmi шість А, чи Redmi шість точніше. Такий А сорок Samsung маленький розмір. Розміром, хто любить невеличкі смартфони. дев'ять А знову. А десять С. Положу сюди. І Huawei Y п'ять вісімнадцятий рік. Так, це приберемо поки що. Остання така партія. Що це у нас? Huawei якийсь, точно не знаю, гляну пізніше. <clears throat> Всі відео закину трошки пізніше, саме це відео закину зараз у YouTube. Ось такий Xiaomi. Дальше Samsung якийсь бюджетний варіант. Redmi дев'ять. Nokia. О, прикольна Nokia. Redmi сім А та Redmi дев'ять C. Всі телефончики відправляю новою поштою. Кого цікавить пристрій, пишіть мені у коменти або у телеграм-канал. Прикріплю силочку знизу. Всім дякую.